Ти ворока, щоб ти здох, там, щоб ви там всі здохли, дякую. Ми то хто воював? Всі, хто там воюють, то хуй, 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 хуй. з такими словами, фітнес-тренер зустрічав військовослужбовця в Одесі. Відео інциденту опублікував місцевий волонтер Дем'ян Ганул. Зі слів на кадрах стає зрозуміло, що військовослужбовці звернулися до чоловіка для перевірки документів. Однак таке прохання його не на жар. Обурило і він почав принажувати чоловіків та бажати смерті усім військовим. Придавіть, будь ласка, свої документи. іди, чорт, іди депутатам, Пусть тебе піддара, понял, щоб ти газу і, і мав право не прийняти документи. Понял? Далі воюй пока я не сітей. А чого ви ругаєтесь? Чого ви ругаєтесь? А зачем ви провоцируєте? Ти де мене не чоловік. не людина, Пасху, ты хни. Бать! Чоловіка на відео звата Севастіан Гогович. Він працює фітнес-тренером в одному зі спортзалів Одеси. У своїх соцмережах активно поширює антиукраїнські дописи та дискредитує теперішню владу в Україні. Після того, як нахабний тренер облаяв військовослужбовця, до нього навідалися керівники одного з місцевих центрів комплектування. Чоловіку вручили повістку та забрали для перевірки військово-облікових даних. Нагадаємо, нещодавно ще один одесет образив ветерана війни Олексія Притулу. Чоловік прийшов до нього на прийом у ветеринарну клініку. Однак, коли побачив протези на ногах лікаря, почав ображати його та вибіг з кабінету. Згодом стало відомо, що чоловік на відео був позаштатним радником віце-прем'єрки Ольги Стефанішиної з питань євроатлантичної інтеграції України. Після розголосу інциденту його звільнили. Софія Фенко, телеканал НТА.